Заміна оливи в редукторі Hyundai Kona, Kia Niro і їм подобні з такими редукторами. Є заливна, все на 24 і зливна на 24. Влазить десь приблизно від літра до літр 200. Рівень заливаємо, поки з заливної не почне тоненько текти, потім закручуємо. Ну, зараз будемо зливати, подивимося, яке у нас тут. Так, не тече. Ну, добре, давай зараз зільємо. Подивимося, що буде. Оп. Потихеньку, бо должна струя дебела быть. Оу, fuck. Трошки чорновате. Ну, таким не повинно бути, тому заміна якби раз в 30 тисяч по регламенту. Ну, бажано, мабуть, зливати частіше. Що заливати? Яку оливу заливати в редуктор? Є отака по мануалу, використовується 70В Synthetic. Прямо в мануалі написано API GL4. Ну, я взяв оригінал. Ну, можна, є багато виробників, які 75В і 70В-75В для оце МТФ, типу редуктори. Можна купляти, пробувати заливати. Там, звичайно, GL 4, якщо, то можна залити, наприклад, GL 4, просто 75-90, 75-80, 70 P80, різні є. Тобто кінцевий показник в'язкості неважливий. Головне, щоб було тут або 70, або 75. І, в принципі, люба трансмісійка для механіки підійде в редуктор.